Так, вітаю, будь ласка, представтесь, хто ви така, що у вас за компанія, і привітайтесь з глядачами.
Доброго дня, мене звуть Людмила, я менеджер супроводу пологів компанії Pro.Mama. Ми успішно працюємо, супроводжуємо пологи в США, Канаді, Чилі та Аргентині. Наша компанія – це перша міжнародна компанія супроводу пологів, саме українська. Тому ми щасливі супроводжувати українок в різних країнах світу.
Класно. Тепер давайте з вами поговоримо, чому варто народжувати саме в Канаді, які переваги?
Перша найбільша перевага, я сама народжувала в Канаді, чому я поїхала сюди народжувати, це медицина, висока якість медицини, і з кожним разом, з кожними пологами ми пересвідчуємося в цьому знову і знову. Це країна найкраща для пологів, як би це не звучало. Далі утримання Канади – країна, яка дає одразу громадянство новонародженій дитині. Це громадянство дарує безвізовий режим більше ніж сто двадцять країн світу, також захист країни, громадянина цієї країни в будь-якій країні світу, безкоштовна освіта, безкоштовна медицина – це те, що отримує вже дитина, коли їй виповнюється вісімнадцять років.
Так, класно. Тепер наступне. Е, Розкажіть, будь ласка, відмінності від, між е, пологами в Канаді та Україні, бо я думаю, це дуже різні речі.
Це абсолютно різні речі. Свою першу дитину я народжувала в Києві, а другу дитину я вже народжувала в Канаді. Я можу зі свого досвіду сказати, що це абсолютно різні пологи в мене були. Канада, канадська медицина, вона основна стратегія, основне завдання – це щоб жінка народила природним шляхом. Вони не використовують, або якщо використовують, то дуже в рідких випадках, що коли якісь є стимулятори пологів, вони дають максимальну можливість жінки народити природним шляхом, і це просто прекрасно. Післяпологовий процес проходить набагато краще, ви насолоджуєтесь материнством, ви насолоджуєтесь своїм немовлям, а не витрачаєте сили на відновлення після пологів, тому що як такого відновлення у мене, я бачу, бачу наші клієнти, вони не мають, тому що вони отримують такі пологи, після яких вони можуть на другий день поїхати додому і насолоджуватись уже сім'єю, своїм новонародженим малюком.
Класно. А щодо самих е, ведення самої вагітності, чим відрізняється українське, так і канадське?
Канадське більше, я тут зустріла таке більш Я потрапила ніби до лікаря свого як під надійне крило. Тут уже ми з ним бачились кожних два тижні і жодного разу не можна пропускати візит, тому що це дуже важливо. Там були планові аналізи, У З Д, але коли вже тридцять шостий тиждень вагітності, ми бачились кожного тижня, ми прямо вже такі, як і наші вагітні, так само такий план, у них такий протокол в Канаді, що кожного тижня після тридцять шостого тижня вагітності ви приходите, вас оглядають повністю. На рахунок обліку точно так само дуже ретельно підбирається догляд. Чим відмінність, основна відмінність, ми можемо спланувати свої пологи з лікарем. Ми приходимо, і в нас окремо є зустріч саме по пологах, і ми обговорюємо все, як ми хочемо робити, дається вибір, ми можемо пологи, щоб відбулися або в ванній, або яку музику ми хочемо також при цьому, щоб була включена, або такі невеличкі приємності, що ми хочемо наступного разу на сніданок, це також наступного ранку ми також можемо це все замовити. Тобто тут я відчула, і як відчувають всі наші клієнти загалом, що дуже ретельний догляд, коли ви стаєте на облік в Канаді в лікаря. Вас повністю перевіряють, вас пропонують вам вакцину, яка уже в майбутньому ви віддасте свої анти-, антитіла дитині, щоб дитині не давати багато вакцин, коли вона лише народжиться. Тут пропонують вакцину, яку ви отримуєте як мама, і свої антитіла вже віддасте малюку. Тому це значна відмінність і те, що відрізняє нашу медицину українську з Канадою.
А, наступне питання – документи на малюка. Взагалі, от на- народжується дитина в Канаді. Що відбувається далі? Як оформити для неї документи, а, відповідно, канадський паспорт?
А документи малюка – це дуже важлива складова нашої роботи. Вона не менш важлива, ніж самі пологи, ніж саме ведення вагітності, тому що це дуже відповідальний процес, це не є легкий процес. З самого початку на основі документів, які ми отримуємо в пологовому, ми оформлюємо свідоцтво про народження. Разом зі свідоцтвом ми оформлюємо всі документи, які в майбутньому знадобляться дитині. Це і сін номер, це і е, на освіту план, який може також потім батьки забезпечувати, ніби як сейвінг-план на освіту, зберігати кошти, збирати кошти на освіту свого малюка. Це все на майбутнє буде дуже важливим. Е, Також ми при, вже після отримання свідоцтва про народження ми оформлюємо канадійський паспорт.
Е, Там є також ряд моментів, так як наші українки, які прилітають, вони не мають громадянства, вони не мають піару, і це не є легка процедура, тому що е, Канада як держава, вона вимагає гарантів тих людей, які е, будуть е, під, е, ставлять свій підпис на аплікації, щоб дитина саме отримала паспорт. Це не є легкий процес. Е, Так само, як і українські документи, дуже часто ми оформлюємо довідку про е, народження дитини громадянином України саме в Канаді, тому що це важливо після повернення в Україну. Як ми знаємо, Україна не дозволяє, не визнає подвійне громадянство, і дуже важливо для наших матусь саме, щоб дитина була українцем, коли вона повернеться додому разом зі своєю мамою. Тож ми знаємо всі процедури, як вклеїти малюка в паспорт дитини, як дати громадянство дитини. Це було ретельно все вивчено методом е, свого шляху, але вже е, дуже зараз дуже часто, зокрема, наше консульство, воно змінює багато моментів, багато правил, ті, які існували місяць тому, ми стикаємося з іншими правилами, але ми постійно вивчаємо і на основі своїх знань вже робимо чіткі кроки по оформленню документів наших клієнтів.
Тобто, в принципі, ви можете оформити як канадське громадянство, так і українське допомогти, так? В оформленні.
Так, ми одразу, в нас в залежності від пакету, ми оформлюємо одразу, є можливість два, два громадянства, і це дуже часто обирають наші сім'ї, які приїжджають з України, тому що насправді це дуже важливо.
Тепер ви кажете, у вас є різні пакети. Що це за пакети? Що, що в них входить і, звісно, який бюджет? Бо кожна матуся, так, кожна сім'я розраховує на якусь суму. Було б цікаво послухати взагалі, що ви даєте за, за, за які гроші.
Так, в нас є різні пакети від самого звичайного пакету по супроводу пологів, який включає лише пологи і оформлення документів, до максимального комфорту, який включає пошук житла, зустріч в аеропорту, надання всіх гаджетів для малюка від візочка, пеленатора до люлечки, повністю супровід доули на пологах, яка буде вас постійно підтримувати в, на пологах, післяпологовий період. Якщо моменти якісь є з годуванням, також це все прийде спеціаліст і допоможе мамі, яка щойно народила. По документам точно так само в кожен пакет у нас входить оформлення канадського паспорта, але вже інше громадянство в залежності від пакету, який ви можете обрати. Я думаю, що ми можемо залишити інформацію під цим відео, які саме пакети в нас є і яка його ціна, щоб тут не залишати цю інформацію.
І е, мама, я знаю так, е, від наших клієнтів, вони завжди говорять, що ми даємо вибір, і це дійсно так. Ви можете обрати самий простий, і він доступний буде будь-якій українській сім'ї, яка хоче народити дитину в, в іншій країні, або якщо ви хочете просто приїхати, відпочивати, насолоджуватися, готуватися до найкращої зустрічі в житті, тоді ми просто беремо все на себе, всі дзвінки, вся організація, всі супроводи в банк, про проходження потім медогляду, який є обов'язковою умовою в Канаді, все повністю компанія бере на себе. І е, далі вже супровід в аеропорт також, бронювання квитків для дитини, для мами. Все повністю ми можемо забезпечити як компанія.
То ви кажете, що найпростіший пакет – це супровід самих пологів плюс оформлення документів, так? Скажіть, будь ласка, що це таке сам супровід пологів?
Так.
Що ви при-, присутні на пологах, ви як перекладачі працюєте? Що взагалі, як ця організація відбувається?
Так, ми працюємо з клінікою. Коли мама при-, приїздить в Канаду, зазвичай приїздять на тридцять першому тридцять четвертому тижні, і вже потрапити на облік до лікаря є надскладно, тому що багато лікарів приймають тут на облік з дванадцятого тижня. Ми співпрацюємо з клініками, які, і з лікарями, зокрема, яких знаємо, і які, коли вагітна приїздить, він уже її очікує, щоб е, прийняти її як свою пацієнтку. Він обов'язково буде переглядати історію її вагітності. Ми перекладаємо документи на англійську мову, і повністю лікар е, чекає нашу пацієнтку, перевіряє, знову ж таки, робить повторно, якщо це потрібно, У З Д, аналізи, і веде її, бере її вже як лікар, і веде її до самих пологів. І в пологи, зокрема, також наша ва-, наша вагітна вже має лікаря. Ми супроводжуємо на кожному етапі, тобто ви, коли йдете в клініку з лікаря, до лікаря, і ви не знаєте англійську мову, ми як перекладач слугуємо, ми перекладаємо повністю весь діалог між лікарем і нашою клієнткою, якщо є в цьому потреба. На пологах точно так само ми присутні, якщо ви бажаєте цього. Деякі наші вагітні бажають, щоб був лише чоловік, або лише мама, або, але ма-, майже всі хочуть, щоб була я або моя колега, яка є також доулою. І ми також ми допомагаємо в пологах, ми є перекладачем також, якщо це потрібно в той момент.
Е, Це також найпростіший пакет, це сюди входить також і виписка з пологового. Ми обов'язково оформлюємо всі документи, щоб вони були заповнені правильно, і далі вже займаємось оформленням документів, звісно.
А як, з якими саме клініками ви сп- співпрацюєте, з лікарями? Це якісь приватні клініки чи державні? Як взагалі у вас стався цей відбір?
Це державні клініки, це одні з найбільших клінік. Ми працюємо зараз в Канаді в двох містах: це Лондон, Онтаріо та е, Торонто. В Лондоні в нас е, ми співпрацюємо дуже довгий час уже з Вікторією Госпіталь. Е, Вони це найбільший госпіталь, який є в Лондоні. Він входить в десятку найкращих госпіталей Канади. І це дійсно дуже відчувається. В Торонто ми спрацюємо з кожним госпіталем, але в більшості ми, е, ми найбільше працюємо в госпіталі Сінай, Маунт Сінай.
Добре, тепер е, скажіть, будь ласка, які бувають складнощі, з якими українська матуся може с- е, стикнутися і <laughs> які ви допомагаєте взагалі вирішити? Чому варто до вас все-таки звернутися? Бо, е, я так розумію, раніше до вас приїжджали супровід народження дитини, чисто отримати паспорт і поїхати назад до України. Зараз же у нас багато матусь по КУЕТу, які, в принципі, вже приїхали сюди і мають там державне страхування. Але, е, ну, у нас, напевно, такий менталітет, що дуже часто хочеться звернутися до спеціаліста, який вирішить всі твої проблеми, і ти нічого не будеш думати. І тому цікаво от послухати, з чим от можна так от звертатися до вас, щоб ви от вирішували це.
Так, ми дійсно беремо на себе абсолютно всі моменти і, можливо, якісь подекуди і неприємні або складні моменти, ми також їх всі вирішуємо. Перше, найперше, це те, щоб потрапити до лікаря і стати на облік в Канаді, тому що по практиці життя тут всі ми знаємо, що до сімейного лікаря потрапити в Канаді майже неможливо, в залежності від провінції, але якщо ми говоримо про Онтаріо, це зараз дуже складно. Ми маємо своїх лікарів, які дають направлення, щоб потрапити в великий госпіталь до лікаря, навіть з яким ми співпрацюємо, потрібно направлення, тому що так вимагає медичне законодавство Канади. Ми маємо тих лікарів, які одразу по приїзду вагітної дають направлення їй у клініку, тобто їй не потрібно буде шукати сімейного лікаря, їй не потрібно ходити по волк-ін клініках і чекати в дуже великих чергах. Це ми одразу робимо. Також складнощі з, якщо знову ж таки є проблеми в спілкуванні, ми все беремо на себе, весь медичний переклад ми Готуємо також документи, щоб потрапити в клініку. Ми все заповнюємо замість вагітної, робимо. І я вважаю, що такий найбільш вагомий момент – це документи, тому що з документами є дуже багато моментів, нюансів. Зараз також змінилося і канадське законодавство стосовно свідоцтва про народження. Вони змінили свої вимоги для малюка, щоб оформити, там і змінився термін очікування його. Тому ми знаємо вже ті шляхи, яким чином можна обійти, як зробити найшвидше. Багато ще наших українок прилітають, народжують дитину, і вони дуже хочуть швидко поїхати додому. Там або тато чекає вдома, або просто хочеться додому, і таке також дуже часто трапляється. В нас е, наш досвід, найкоротший досвід, ми зробили документи за три тижні, включно з українським громадянством, тобто малюк народився, і за один день ми як компанія можемо зробити канадський паспорт малюку, і ми можемо а, за три тижні, це був такий наш не дуже легкий кейс, але ми з ним справилися, і наша щаслива матуся поїхала зі своїм малюком до татуся, і ми стосовно відгуків, ми як компанія публікуємо все на своїй сторінці. Кожен наш, кожна наша клієнтка, кожна наша сім'я, вони нам дійсно вже дуже багато сімей є друзями, тому що ми так відбувається такий важливий дуже процес, і ми присутні в цьому процесі, як і пологи, як і походи до педіатра. До речі, до педіатра ми також обов'язково реєструємо малюка, возимо, це всі моменти контролюємо. І кожна наша сім'я після співпраці з нами записує, ми записуємо відгук, щоб вони поділилися своїми враженнями про роботу з нами, тому що дійсно це таке на протязі в середньому трьох місяців проходить дуже тісне спілкування, його дуже багато, і саме основне, що на кожному етапі ми поряд.
Розкажіть, будь ласка, про якийсь цікавий випадок у вашій практиці, може, якийсь самий складний, або ну, щ- щось таке, що, знаєте, от вам дуже сильно запам'яталось.
Цікавий випадок у нас був, коли в нас приїхала наша вагітна, ми тільки пішли до лікаря, познайомилися, почали планувати походи до лікаря, і тут через тиждень вона, можливо, навіть менше, ніж через тиждень, вона телефонує і каже, в мене відійшли води. І це було буквально через десять днів після її прильоту. І в неї дуже добре на той момент в неї був свій лікар, до якого ми поїхали, і народився здоровий хлопчик, і в свою дату П Д Р вона вже полетіла в цей день, ми її везли вже в аеропорт. Тобто ми за місяць рані-, за місяць раніше дитина з'явилась на світ, і за місяць ми її також зробили абсолютно всі документи, Е, і відвезли її в аеропорт саме в її дату П Д Р, коли <laughs> мали наступати ці пологи.
Скажіть, будь ласка, а по термінах, е, коли варто до вас уже звернутися?
Є в нас такі випадки, коли люди навіть планують вагітність і звертаються до нас. Ми допомагаємо оформити документи. Ви можете приїхати в Канаду і з нами, навіть не будучи вагітними, ми можемо вам оформити всі документи, страхування медичне, ми можемо вам провести екскурсію в госпіталь, в яким ми працюємо, познайомити. І тоді, коли ви вже вагітні, ви можете вже прилітати, і ми продовжуємо співпрацю з вами. Так само є вагітні, які на ранніх термінах звертаються до нас. Ми проводимо консультацію по телефону, ми відповідаємо на всі запитання, ми надаємо інформацію, як, чим саме ми займаємося, чому ми можемо допомогти. І далі вже після там, двох триместрів до нас звертаються вже ближче до дати виліту, і ми вже більш ретельно починаємо роботу. Загалом прилітають з тридцять першого по тридцять третій тиждень. Це найбільш ідеальний період для жінки, щоб якщо сім'я, наприклад, планує бути тут три, максимум чотири місяці, це і по бюджету їм дуже чудово виходить, і е, максимально те, що ми можемо надати наші послуги також в такий, е, такий термін. Тому тридцять перший, тридцять третій тиждень. Є в нас випадок, коли прилітали на тридцять шостому тижні, і він також успішний. Ми встигали, тобто ми одразу беремо направлення і йдемо до лікаря, або просто одразу йдемо до лікаря, і це також працює.
Дякую вам велике, було неймовірно цікаво, насправді, людині, яка ще сама не народжувала і планує це зробити. Це дуже класно, коли є така підтримка, коли ти, е, м-, можеш просто пер-, не те, що переживати за свої пологи, за документи, а чисто думати лише про своє здоров'я та свою вагітність. Тому дуже дякую вам за, е, цю цікаву розповідь і обов'язково ми з чоловіком, якщо вже будемо, е, от, вирішувати, що будемо вагітніти, то до вас звернемось. Дякуємо.
Дуже дякую, було взаємно.